Добрий день усім! Сьогодні знову роздивимося новенькі прикраси, браслетики. І от почнемо з такого цікавого. Це у нас брелок, жук скоробей, гарний захисний амулет. Ось такий. Хто знає, можете погуглити, що він означає. Гарний такий єгипетський цікавий амулет. Так, потім ще змійка, хто чекав, змійка, кобричка у нас зараз продовжується, рік змії, і це у нас така брошка. Ще є також в наявності черепашка. Хто чекав, ще поки що є брошка кулон. Так, потім є також такий браслетик у вигляді сердечок з яшми. І тут от вставочки пірит. Ось такий цікавий браслетик, кому подобається яшма. Також такий ще є перстень змійка, новиночка. Він безрозмірний, розмір 17-18. Малахіт в сріблі каблучка, агат, ну, обсидіан. Такий тут 19 десь розмір. Ну і такий от є ще рубін. Також і такий ніч Каїру. Отакі от каблучки. Ціни можете питати у мене в інстаграм, в описі ютуб каналу є мої соцмережі, інстаграм, туди можете писати. Але у кого немає інстаграму, пишіть мені в коментах, я вам дам вайбер. По цінах можна буде. Також підписуйтесь на мій TikTok, хто не підписався, там періодично бувають стріми. І можна подивитися в онлайн, що є в наявності на стрімі. Так, і от такі ще цікаві є браслетик рожевий кварц в наявності. Потім, дивіться, отакий тут мікс, виходить, тигрове око, бичаче око. Дуже цікавий теж браслетик. Потім малахіт є, цитрин. Цитрин дуже цікавий взагалі, такий камінь мільйонерів його ще називають. Потім такий ще також гарний. Тут бичаче око, тигрове око, соколине око, обсидіан також. Обсидіан золотистий, теж дуже гарний. Також є отакий аметист, бразильський аметист, теж дуже гарний, якісний браслетик. Обсидіан чорний, обсидіан також гарний на захист. Потім Такі вже широкі всі покажу вам. Агатовий ще є в такій в наявності. Аметистовий такий широкий, хто любить широкі, гарні браслети. Отакі є в наявності, широкі. І також отакий цікавий. Така от тут, виходить, мікс камінців різних. Такі вони на такій шкіряній, як би сказати, основі, і розмір змінюється. Ой, ще такий є, залишився. Ой, ось моя пірамідка. До речі, така пірамідка ще є в наявності. Це у мене пірамідка телець, але можу на ваш знак зодіака замовити. Тут от камінці є аметист і обсидіан чорний на захист. Теж цікаві камінці. Кому треба. Так, потім ще що вам показати. Покажу вам ще, що у мене тут є, залишилося. Так, отакий дзвіночок цікавий теж з'явився. Отакі дзвінки. Ух ти, класний дуже з такою ручкою. Можна теж, до речі, як і на кулон його, як і на підвісочку, і просто такий. Теж він гарний, до речі, дзвоник, як дзвоник, очищає простір. Теж дзвоники, теж можна іми користуватися. Помимо цих різних очищаючих таких ароматних паличок, і ще й дзвоники, теж як звук. Так, ще є в наявності отакі цікаві рубіни такого плану. 4 мм, різне гравіювання і, звичайно, різна ціна. Тут от різні такі вставочки ще до них. Ну і розмір я можу ще змінити. От бачите, тут на резиновій такій резиночці вони, і можу розмір змінити вам на ваше зап'ястя. Також ще в наявності один залишився браслетик смарагд. Теж кому треба, пишіть, бо вже там, де я його брала, вже немає. Це буквально останній я забрала, більше немає. Один браслетик, такий гарний смарагд, 5 мм бусинки. Так, потім є такий цікавий браслетик. Тут, виходить, агат, димчатий кварц або раухтопаз, турмаліни, мікс і золотистий гематит. Турмалінчики і золотистий гематит з такою цікавою квіточкою. Такий. Потім є з перламутром, з бусиною дзи. Бусина дзи, 21 око. Теж дуже цікавий такий. Потім аметист є, гранені бусинки з такою цікавими такими бронзовою фурнітурою.
Теж потім, дивіться, який класний. Прийшов мені раух топаз, дуже цікавим гравіровка така, бачите? Гравіювання таке. І бусина дзи така. Тут бусини 10 мм великі. І дуже гарні. Отакі, дивіться, які класнючі. Такий захисний. Він сам по собі раух топаз дуже гарний як захист. Плюс тут ще й бусина дзи. Теж шикарний браслетик. Також нічкаїро такий є. З'явився, вже є в наявності. Хтось у мене про такі питав. Так що вже є. Потім лавовий камінь. Лава і плюс лабрадорчик на захист. Теж може підходити як чоловікам, так і жінкам. Універсальний браслет. Амазоніт. Такий ще є цікавий в наявності. Підписуйтесь на мої соцмережі, є вони в описі YouTube каналу. От, можете зайти, подивитися, підписатися, щоб не згубитися, бо якщо буває, згубишся в одній соцмережі, може знайтись в іншій. От такий ще раух топаз, тут мікс раух топаз, місячне каміння і троянда пустелі. Так що підписуйтесь і на мій TikTok, і на мій YouTube, щоб не пропускати цікаві новиночки, бо, можливо, будуть прикраси. Такий ще аметист гарний, тут теж 10 мм бусинки, плюс така аметистова цікава квіточка. Теж унікальний браслетик з такою цікавою квіткою. Потім також гарний змієвик. Змієвик теж не завжди такий гарний попадається, з бусинкою дзи якраз тут він іде теж на захист. Дуже гарний. Цитрин, такий гарний цитрин, гранений з бронзовою фурнітурою. Така от красота. До речі, треба буде сережечки зробити. От у мене є такі от різні ще сережечки з різними бусинками такого плану. Зараз вам покажу. Можу з різними зробити. Оце у нас тут ангеліт, аметист, ботсванський агат, нефрит, гранат. Тут він трошки темний, здається, але він темно-червоний. Тут трошки світліший гранат є сережечки. Ну, от різні яшма, малахіт. Такий є корал, місячний камінь, лепідоліт. Такий можу зробити під будь-який браслетик. Тут теж сережечки з цим, з сердоліком. Ну, правда, тут додавлений бісер ще. Ну, теж такі незвичайні. Ангеліт. Ну, це для тих, хто любить довгі сережечки. Так, такі.
Також, не пам'ятаю, чи показувала, чи ні в минулому відео, ще така є гарна каблучка з аметисту. Тут теж розмір змінюється 18, 17+. І от такий от аметист. Потім є ще отакий агат. Теж така незвичайна каблучка з агатом. І дивіться, тут є от тут прям жеода всередині. Така от цікава. І також з'явилися ще отакі цікаві браслетики. Яшма плюс такий сріблястий гематит. Теж така краса. Потім є ще такий чорно-білий агат з крилишками, такий трохи гранений він. Також є, що, є багато, в принципі, прикрас. Такі ще цікаві є 7 чакр, називається з гематитовим хрестом. Це у нас ці вервиці. Теж вони довгі, можна навіть як намисто їх носити такого плану. Ну, отак от, якщо в розкладеному вигляді покажу. Такі от вони дуже довгі. Намисто, все тут як от зроблено, 7 чакр бусинки відразу будуть у вас. Так, також є такий цікавий. Багато є ще цікавих, можливо, я навіть не знаю. От ще хотіла вам показати. Є просто камені, отакий набірчик. Набірчик камінців. О, дивіться, які класні натуральні камінці. Тут навіть є підпис, як вони підписані по назвам, що означають. Можете теж зробити собі скрін. Правда, англійською мовою, ну, Google перекладачі можна все перекласти зараз при бажанні. І отакі натуральні камінці. Теж, хто любить натуральні, чисто натуральні, теж вже є такий набір. І ще отакий кулончик флюорит гарний. Цікавий, він такий фіолетовий, але от на сонечку, якщо дивитися, о, навіть тут, бачите, відсвічує таким от прикольний флюорит. Теж це як новиночка прийшов. Також ще є отакі хрестики з різних камінців, онакіт, родохрозит і гірський кришталь. І отакі каблучки ще покажу вам, які залишилися з цільного каменю. Теж можете робити скрін. Такі от є. Тут 18, є 17, 18, деякі 19 розмір. Такі є в наявності ще. Потім такі ще вам швиденько покажу каблучки є. Теж можете зробити скрін, можливо, щось сподобається.
От, і теж можете мені писати або в Інстаграм, або на Viber. Якщо треба Viber, пишіть, питайте в коментах. От я вам напишу. І можна буде через Viber зв'язатися. От такі от тут і перламутрово. Деякі є в сріблі каблучки, деякі нежметал. От такого плану і такі є. Теж, ой, щось тут у мене вже падає трошки. Такі от ще є каблучки в наявності поки. Такий цікавий лабрадор є, от бачите, який агатові, халіотіс, от чорний агат, яшма, цеозит, от такий маленький лабрадор теж дуже цікавий. Лабрадори отак треба роздивлятися, бачите, коли їх так повертаєш, вони різноманітні. Лазурит, отакий цікавий теж циркон. Є в вигляді сердечка авантюрин, такий золотий пісок. Ну і отакі різні агати синього, рожевого кольору. Є дуже багато різних інших. Є от з бурштину ще цікаві такі от намиста, український бурштин. Теж дуже гарний. Просто дивлячись, що вам треба, можливо, я в стрімі, ну, в цьому відео щось не показала, а вам, можливо, щось треба, то теж можете мені питати. Якщо у вас щось таке, ви знаєте, що хотіли. Отакий ще є бурштин не оброблений. Є оброблений бурштин такого плану теж балтійський, український. Різні гарні намиста є. Отакі є ще тигрове око. Намисто у вигляді таких монеток цікавих. Теж гарне, як і захист, і фінансовий цей камінь. Ще такий от є браслетик з гранату і таке же намисто є, можна як набір. Теж дуже гарний гранатовий браслет. Тут його повішу недалеко, щоб був. Ой, ще є така для очищення селенітовий такий фонтанчик. І селенітовий янгол такий теж є. Також гірський кришталь маленький Будда. І котик обсидіан теж з'явився. Хто питав мене, отакий от цікавий котеня. Обсидіан такий переливається, теж дуже гарний. А я піду робити стрім далі в TikTok. Якщо щось цікаво, от, то підписуйтесь на TikTok, щоб не пропускати стріми. А, ще отаке дерево 7 чакр, до речі, ще є. Хто любить дерева, на отакі агатові гарні підставочці. 7 чакр, камінці по чакрам. Все, всім чудового дня, гарного тижня.
Всім пока-пока. Підписуйтесь, хто не підписався, хто любить роздивлятися такі гарні прикраси. І зустрінемося в наступних оглядах. Пока-пока.